Інкубація яєць – це виведення в інкубаторі молодняку з яєць сільськогосподарських птахів. Штучна інкубація дає можливість виводити молодняк і комплектувати промислове стадо птиці в будь-яку пору року. Можна одержати одночасно великі партії молодняку, вирощування якого підвищує ефективність використання приміщень, дозволяє створити в них необхідний мікроклімат для кожної вікової групи птиці. Процеси праці при утриманні великих партій птиці можна механізувати і автоматизувати, завдяки чому підвищується продуктивність праці і знижується собівартість продукції. Можна різко збільшити поголів'я птиці, організувати індивідуальне виведення молодняку, налагодити облік його походження, а отже підвищити ефективність добору і підбору. Успіх інкубації залежить не тільки від умов, що створюються в інкубаторі, а й від стану маточного стада, годівлі й утримання його. Пташник, де утримують маточне стадо, необхідно обладнати гніздами і постійно слідкувати за їх чистотою. Яйця краще збирати відразу ж після знесення, але в більшості цю роботу проводять через кожні 2 години в чисті продезінфіковані картонні прокладки. Потім їх перевозять на автомашинах до яйцескладу. Температура повітря в яйцескладі під час зберігання яєць повинна бути в межах 8-12 градусів, а відносна вологість 80-85%. Термін зберігання курячих яєць не більше 5 днів.
На яйцескладі оцінюють придатність яєць для інкубування за зовнішнім виглядом і просвічуванням на овоскопі. Яйця повинні мати правильну овальну форму і гладеньку шкаралупу. Не інкубують дрібні яйця, а також яйця з дефектами шкаралупи, двожовткові та забруднені. Просвічування дає можливість вірогідніше оцінити якість яєць. При просвічуванні звертають увагу на розміщення і рухливість жовтка. Також визначають місце розміщення і величину повітряної камери. Інкубаційні яйця повинні мати масу 55-60 грамів. З кожної партії інкубаційних яєць відбирають не менше 10 яєць і передають в лабораторію для аналізу на вміст у них вітамінів і каротиноїдів. У одному грамі жовтка повинно міститися 6-9 мікрограмів вітаміну А, 15-18 мікрограмів каротиноїдів і не менше 4 мікрограмів вітаміну В2. Визначають також індекс жовтка – це відношення висоти жовтка до його діаметра. Він повинен бути не менше 0,4. За призначенням інкубатори бувають інкубаційні та виводкові. Інкубаційні лише для інкубації до появи накльову, виводкові – для виведення молодняку. Інкубатор, незалежно від типу, має такі основні частини: корпус-термостат з дверима, лотки, пристрій для кріплення лотків, механізм повертання лотків, система обігрівання, охолоджування, зволожування, повітрообміну, електрообладнання, прилади регулювання режиму. Курячі яйця вкладають у лоток вертикально, тупим кінцем доверху. Лотки з яйцями закладають в інкубатор завжди в один і той же час, але не пізніше 18-20 години, щоб молодняк у цех вирощування надійшов у першій половині дня. У кожний лоток вставляють етикетку, де зазначається номер партії, дата закладання, порода або лінія птиці. Перед закладанням яєць в інкубатори їх дезінфікують. В основному для цього використовують пари формальдегіду.
Для одержання великих партій курчат одночасно завантажують всі шафи інкубатора і щоденно слідкують за режимом інкубації. Через кожну годину інкубаційні яйця повертають, щоб не допустити присихання ембріона до шкаралупи. У процесі інкубації проводять біологічний контроль, що включає просвічування яєць на овоскопі, розтинання яєць з живими ембріонами, патолого-анатомічний аналіз зародків, які загинули, аналіз результатів інкубації, оцінюють добовий молодняк. Під час перегляду яєць на овоскопі через кілька днів після початку інкубації видаляють незапліднені яйця і яйця із завмерлими зародками. Це кров'яні кільця, присушка. Усередині інкубації яйця просвічують, щоб визначити стан розвитку зародка. Востаннє переглядають яйця, коли переносять їх на виведення. Для перевірки роботи інкубатора і відповідності режиму інкубації проводять розтин яєць з живими зародками на другу, шосту, 15-ту і 19-ту добу. Видаляють незапліднені яйця. Також проводять патолого-анатомічний аналіз зародків, які загинули на різних стадіях розвитку. На другий, четвертий день – це кров'яне кільце і присушка, на шостий і перед виведенням. Яйця з інкубаційної до виводкової шафи переносять до накльову, щоб запобігти інфекції і перегріву яєць інших партій. Яйця в спеціальних лотках розташовують горизонтально і рівномірно. Інкубують курячі яйця 21 день. Вибирання молодняку починають з верхніх ярусів при виведенні 70% молодняку від кількості яєць, що знаходяться у виводковій шафі. Не пізніше, як через 10-12 годин після вибирання, молодняк передають на вирощування, оцінюючи його за живою масою, активністю, опушеністю, станом ніг, дзьоба, розміром живота. За результатами оцінки курчат поділяють на дві групи – придатні для вирощування і непридатні. Курчата, придатні для вирощування, рухливі, активно реагують на звук, мають м'який живіт, закриту пуповину без залишків кровотечі, розову чисту клоаку, м'який рівний блискучий пух, ноги і дзьоб міцні, очі блискучі, голова широка, дзьоб короткий.
Непридатні до вирощування ослаблені курчата і каліки. Слабкі курчата малорухливі, погано стоять на ногах, на звук не реагують, живіт відвисає, очі прикриті повіками, пух злиплий. Жива маса молодняку в добовому віці повинна становити 64-65% від маси яєць. Сортують молодняк за статями та проводять його вакцинацію. У племінній роботі необхідно знати точне походження птиці. З цією метою в пташниках встановлюють контрольні гнізда для реєстрації яєць, знесених кожною несучкою. Номер несучки і селекційного гнізда записують простим олівцем на гострому кінці яйця. На тупому кінці записують дату знесення. Відібрані протягом дня яйця відправляють в інкубаторій, де їх вкладають у спеціальні лотки. Вкладають яйця з кожного гнізда окремо, а в кожному гнізді окремо за несучками. Під час інкубації яєць селекційного стада у виводковій шафі температура повітря на 0,2-0,3 градуса вища, ніж в інкубаційній. Для виведення яйця переносять у спеціальних лотках, що дає можливість реєструвати походження молодняку. Після вибирання молодняку із індивідуальних комірок або сімейних коробочок його мітять криломітками. Для мічення молодняку різних ліній роблять надрізи на перетинках між пальцями ноги. Для цього використовують спеціальний ключ. Таким чином, хороші умови годівлі та утримання маточного стада, високі інкубаційні якості яєць та належний режим інкубації сприяють високому виведенню молодняку 84-86% від кількості закладених яєць.